Програм 33, тут автоматичних 21.
Вибираємо мультиварочку мамки.
Тут у вас буде все по кругу і на екранчику. Тут у вас буде менюшка, вся проклацуватися, плюс є додаткові режими типу сувіда, типу окремо джема виділених. Хоча можна тут все робити просто на інших програмах.
А фейка? Це да.
Є варіанти ось такого, вони відрізняються в чому. Тут літраж 6 літрів буде, екранчик буде господи, кольоровий. Тобто ви автоматично просто вибираєте програму, нажимаєте, вона сама все підбирає. І тут у вас, виходить, буде швидше готувати, давлення вище. Наприклад, перший тут борщ за 15 хвилин виходить. Якщо брати ось ці, ці ще йдуть додатково з екранами. І цю через телефон можна ще додатково керувати.
Та це ні. Ні, в мене настільки ледача, щоб через телефон, а?
Чаша керамічна, тут через телефон теж вона конектиться, до речі. І програму можна додатково загружати, яких нема тут в базі.
То ще 6, да? І 9.
Це 9, да.